Красуне осене, ти така чарівна, найкраще плаття одягла. Тебе ми любимо найбільше, ти ніби фея лісова.
Ось засвітилася вогнями, а згодом золотом стаєш, мов маляр фарби підбираєш, красу і радість ти несеш.
І про ось цю красу зараз наші діти розкажуть вірші.
Лариса, Вероніка і Аня.
Ілона і Аліна.
Золота красуня, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, жовтим і червоним листячко фарбує, і картини дивні чарівні малює, небо синє-синє, листя кольорове. А яке довкілля радісне, чудове, а які жоржини, наче сонце квіти, світ наш неповторний, гарний розмаїтий. Осінь пора мінлива, то сонечко ніжно сяє, то вітер злетить і злива, пожовклі листочки зриває, погляне веселе сонце, і гай усміхнеться багряно, промінчик ясний до сонця так ніжно і тепло гляне. Лине осінь золота, лине, наче пісня, то листочки розгорта, то туману висне, то каштани вороні, то русли ненароком. Раз проїдеш на човні, тьме на всі боки. То збира вона гриби, ягоди, ожину, та хмаринки голубі зринуть на стежину, їй курличуть журавлі, кажуть: «Будь здорова», ходить осінь по землі, гарна чорноброва.
Осінь завжди чарує кольором незбагненним, пишністю нас дивує, листям своїм вогненним, щедро всім дарує русі свої медові, ягодами чарує, Дає чудовий.
Так, бачите, осінь не тільки справжня художниця, фея, чарівниця. Вона дарує нам ще й щедрий урожай. Дякую, осене, що ти пригостила наших діток. А за це вони тобі пісеньку ще заспівають. Ми тебе, осене, дуже любимо, ти вийди на середину.
Закінчилось свято, та ми не сумуємо. Свої усмішки ми мамам своїм подаруємо.
На цьому наше свято закінчилося. Дякуємо вам за вашу теплоту, доброту. До нових зустрічей!
Молодці! Молодці! Батьки, молодці!
Зараз Дітки, нікуди не йдіть.
Молодці!